Профурсєтка або телеведуча в розкішному готелі. Відразу скажу, що це не дешева підзаборна, а це така luxury малишечка, і для того, щоб вона поспівала на вашому мікрофоні, треба дати нормальну котлету. Французький нішовий парфумерний бренд Etat Libre d'Orange просто має офігеть яку топову колекцію ароматів, і ще один аромат в їхній колекції, який присвячений екстравагантній жінці на ніч в розкішному готелі. Він максимально жорсткий, спокусливий і той, який треба в той відповідний момент. Нас зустрічає максимально ніжна, дорога жіноча косметичка, яка плавно переходить до аромату тілесності людської шкіри і при цьому максимально ніжно зваблюється із ароматом мандарини та білих квітів. Представляйте собі цей аромат в самих брудних ваших уявах, але це дорога малишка, в яку треба буде рядити і рядити. При тому воно буде давати свій результат. Звісно ж, ти по факту платиш за якість. Підходить для чоловіків та жінок і доступний в нашому асортименті в розпиві від одного мілілітра.